Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Низький тиск води у декількох мікрорайонах міста через борг Полтававодоканалу перед Полтаваобленерго. Як вирішуватиме питання влада? Знесений паркан та пошкоджена маршрутка. На Юрівці вранці сталася дорожньо-транспортна пригода. Люди не постраждали. Українці сьогодні почали отримувати підвищені пенсії. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні у двох мікрорайонах Полтави, а також у Розсошенцях та Супрунівці спостерігалося зниження тиску води. Причина – підприємство «Полтаваобленерго» вимкнуло резервну лінію електропостачання на четвертому водозаборі Полтававодоканалу через заборгованість. Яким чином утворився борг та чи загрожує Полтаві відключення води, дізнавалася Іванна Дімова.
Чи може Полтава залишитися без води? В обласного комунального підприємства «Полтававодоканал» сформувався борг перед «Полтаваобленерго». Все через те, що в тарифі для споживачів закладена нижча ціна на електроенергію, ніж та, яку водоканал купує на енергоринку. Про це на нараді в ОВА розповів головний інженер «Полтававодоканалу» Юрій Заставський.
В тарифі закладена сума 3 мільйони 200 тисяч гривень. Фактичне споживання електроенергії становить 5 мільйонів 900 тисяч гривень. Місячний касовий розрив становить 2,7 мільйона гривень, це тільки за розподіл електричної енергії. Зараз водоканал готує звернення до депутатів обласної ради про виділення фінансової допомоги підприємству.
Станом на початок поточного року «Полтававодоканал» заборгував «Полтаваобленерго» 12 мільйонів гривень, каже заступник голови Полтавської облради Олексій Чепурко.
Зрозуміло, що внутрішніх резервів підприємства немає для покриття цього касового розриву. Ця різниця створена бездіяльністю Національної комісії з регулювання. Наскільки я знаю, підприємство подало в суд на цю організацію. Ми розуміємо, що це політичне питання і держава зараз утримує тарифи. Ми з розумінням до цього відносимось, і я переконаний, що обласний бюджет знайде кошти для компенсації комунальному підприємству різниці в тарифах.
4 березня у декількох районах міста був понижений тиск води. Все через те, що обленерго вимкнула резервну лінію електропостачання на четвертому водозаборі Полтававодоканалу, повідомив у соцмережах голова Полтавської облради Олександр Біленький. За його словами, це методи, якими обленерго мотивує виплачувати борги.
Готуємо звернення до Служби безпеки України в Полтавській області для розв'язання ситуації щодо дій обленерго, які можуть спровокувати штучний комунальний колапс у Полтаві.
Як розповів під час наради представник Полтаваобленерго, питання між підприємствами буде вирішено тільки тоді, коли водоканал погасить заборгованість.
Так, завдання на відключення, і ми згідно законодавства зобов'язані зробити це. Тому, якщо буде погашена заборгованість, яка склала за розподіл, то я вважаю, що питання може бути врегульовано.
Тепер водоканал готує клопотання до обласної ради щодо виділення коштів з обласного бюджету. Найближчим часом його винесуть на розгляд комісії з питань житлово-комунального господарства.
Ми прийняли політичне рішення, ми виділимо ці кошти після сьогоднішнього клопотання. Пропустять депутати через комісію, через рішення сесії. Потім це рішення спуститься до нас, і ми вже підпишемо розпорядження щодо виділення коштів.
Питання про виділення коштів для Полтававодоканалу мають розглянути на позачерговій сесії Полтавської обласної ради. Попередньо її планують провести на цьому тижні.
А на вулиці Чумацький шлях у Полтаві водій маршрутки в'їхав у паркан одного із приватних господарств. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні вранці. У результаті зіткнення паркан знесло, а маршрутка отримала механічні ушкодження. Ніхто з людей не постраждав. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Маршрутка в'їхала у паркан приватного будинку. 4 березня близько 8 години по вулиці Чумацький шлях у Полтаві сталася дорожня транспортна пригода. Господарка будинку Тетяна Скрипник говорить, що на момент ДТП її вдома не було. Найбільше жінка хвилювалася за життя пасажирів маршрутки, додає пані Тетяна.
Шок. Ну, перше, головне, щоб всі були живі, це саме головне, бо це маршрутка. Тут люди. Ну, тут що вже зробиш? Ну, да. Будемо щось робити. Багато людей було. Понімаєте? Тут всі ж ті, кому цікаво. Тому не можу сказати. Знаю, що постраждали дві скорі були там, в одній скорі були і в другій водій був.
Причиною дорожньо-транспортної пригоди стало погане самопочуття водія маршрутки, розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко.
Водій маршрутного транспортного засобу «Рута» рухався зі сторони вулиці Гончара в напрямку вулиці Шевченка, перебуваючи в хворобливому стані, не встежив за дорожньою обстановкою та допустив наїзд на паркан. Внаслідок ДТП транспортний засіб та паркан отримали механічні пошкодження. На водія патрульні склали протокол за статтею 124. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду.
Натомість сам водій говорить, що він не впорався з керуванням через велосипедиста, який виїхав йому назустріч. Додає, що в момент аварії в салоні його автобуса знаходилося близько 19 пасажирів.
Велосипедист ехал прямо на меня, вильнул, и мне пришлось уйти в сторону. Открыл дверь и вывел всех.
Як повідомили нам працівники патрульної поліції, постраждалих в дорожньо-транспортній пригоді немає.
Не добігли до кордону. Житель Полтавської області разом із мешканцем Чернівецької намагалися незаконно потрапити до Румунії. Їх виявили біля кордону із цією країною прикордонники Чернівецького загону за допомогою дрона, повідомив речник Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв.
Групою реагування було затримано двоє чоловіків, громадяни України призовного віку. В подальшому їх було доставлено до прикордонного підрозділу та складено матеріали про адміністративні правопорушення.
Підпалювала суху траву і постраждала. Сьогодні близько 14-ї години сталася пожежа на відкритій території села М'якеньківка Полтавського району. Там 83-річна місцева пенсіонерка палила суху рослинність. Унаслідок займання жінка опекла ногу і її доправили у лікарню. А ось мешканка Шишацької громади при схожих обставинах загинула. 3 березня жінка спалювала рослинність біля подвір'я і втратила свідомість. Вогонь помітили люди, які проїжджали поруч і викликали рятувальників, розповів речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
Коли прямував автомобіль швидкої медичної допомоги до лікарні, вона, на жаль, померла. Наразі причини загибелі її з'ясовуються. Загалом з початку року на території області виникло у нас 338 пожеж. Внаслідок пожеж загинуло 7 осіб.
З 1 березня в українців зросли пенсії, а від сьогодні люди почали отримувати нові суми. Підвищення пенсій пов'язано із відповідною постановою Кабінету міністрів України, пояснюють у Пенсійному фонді. Для яких саме категорій і наскільки зросли пенсійні виплати, дізнавалася наша знімальна група.
З 1 березня в Україні зросли пенсії, а вже 4-го пенсіонери змогли їх отримати. Пенсії перерахували для 406 тисяч мешканців Полтавщини, говорять в обласному пенсійному фонді.
Підвищується не сам розмір пенсії, а в розрахунку її обчислення підвищується на 7,9% її складова, показник середньої заробітної плати, на який множиться коефіцієнт стажу і коефіцієнт заробітку конкретної людини.
Середнє підвищення пенсії на Полтавщині становить 295 гривень. Для військових пенсіонерів – 705 гривень, говорять фахівці.
Підвищення пенсії від 1 тисячі до 1,5 тисячі отримали 8,4 тисячі чоловік. Від 500 гривень до 1000 гривень 32 тисячі людей отримали таку суму підвищення. Від 100 до 500 гривень, це найбільш така частка вагома, це 287 тисяч чоловік.
Також Володимир Носенко зазначив, в постанові Кабміну йдеться, що якщо у людини згідно зі стажем і заробітком підвищення пенсійних виплат не передбачено, то пенсію все одно збільшують на 100 гривень. Таку виплату отримало 30 тисяч мешканців області.
У Полтаві зупинили діяльність робочої групи, що займалася перейменуванням вулиць нашої тергромади. Розпорядженням міського голови вона припинила працювати 19 лютого. Тепер рішення приймає тільки комісія з перейменування топонімів. Що думають члени розформованої робочої групи та чи будуть у Полтаві продовжувати процес перейменування, розбиралася наша знімальна група.
19 лютого у Полтаві припинили діяльність робочої групи, що займалася перейменуванням вулиць тергромади. Група вичерпала необхідність свого існування, адже дві третини вулиць перейменовано, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Робоча група була створена, коли була ініціатива громадськості щодо перейменувань. Тоді зібралася, і для того, щоб, скажімо так, цей процес був якось, узагальнений, підконтрольний і зрозумілий, я тоді цю робочу групу очолив, і ми рухалися у форматі розгляду вулиць щодо перейменування. На громадських засадах люди працювали по 3-4 години.
Продовжить займатися перейменуванням вулиць лише спеціальна комісія, яка й раніше над цим працювала. Член розформованої робочої групи з перейменування топонімів Полтавської тергромади Леонід Булава говорить, працювати ще є над чим, проте запрошення доєднатися до комісії не надходило.
Ми працювали 2 роки над виконанням законів України. Змінилося керівництво і змінився різкий курс. Що я можу сказати? Це викликає велику тривогу. Я думаю, що причиною головною того, що була ліквідована робоча група і відсторонені її члени, є 4 звернення до ВО міської голови пані Ямщикової про необхідність імплементації голосування в громаді, яка підтримала варіант перейменування вулиці Кукоби.
Проте виявляти ініціативу і самостійність доєднуватись до комісії Леонід Булава каже, не буде.
Ну, яким чином? Самочинно приєднуватися, яким чином? Ця комісія як діяла, так і діє.
Ви особисто будете приходити на засідання?
А мене запрошення немає.
На черзі зміна назв зупинок у Полтавській тергромаді. Робочу групу з перейменування на обговорення варіантів, що відбулася минулого тижня, вже не кликали, каже її представниця Ганна Радько.
Коли на тому тижні засідання пройшло топонімічної групі за поданням транспортного відділу, затвердили перейменування зупинок, ось ми тоді всі, оце і я, зокрема, подумала, так що це порушення слова.
Проте, за словами Валерія Пархоменка, члени робочої групи можуть без проблем доєднуватися до роботи комісії.
Всі ці експерти можуть працювати у комісії. А комісія – це вже офіційно, вона має статус юридичної особи, вона працює при міській раді. І я думаю, далі будемо збиратися, немає ніяких проблем, тому що у нас дуже багато питань. Це перейменування, можливо, і, знову ж таки, там кооперативи, які носять русизми.
Нагадаємо, в полі зору комісії четверта черга перейменування топонімів тергромади.
На телеканалах ІРТ та «Місто Плюс» стартувала виробнича практика студентів четвертого курсу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Для них вона остання перед отриманням диплома бакалавра. Чому студенти вирішили присвятити себе професії телевізійника та що планують надалі? Дивіться у сюжеті.
Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Завертайлова Вероніка. Про найважливіші події розповімо прямо зараз.
Студентка Вероніка Завертайлова цього року стала на крок ближче до своєї мрії. Через кілька місяців вона отримує диплом бакалавра Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, а після цього планує поринути у світ акторства. Зізнається, що бути акторкою мріяла ще з дитинства, але через сімейні обставини вступила на дотичну професію – ведучу програм телебачення.
Я вступила на бюджет на телеведучу. Я вирішила, що багато предметів, які будуть у мене такими спільними і корисними, я буду вчитися говорити на камеру, буду вчитися знімати і, в принципі, вчитися режисурі, так як я і хотіла, не тільки акторству, а й режисурі.
Постановка голосу та вміння працювати з камерою є найціннішими знаннями, зізнається нам Вероніка. Розповідає, що зараз працює над своєю дипломною роботою. Це короткометражний документальний фільм.
Я вже відзняла 3 інтерв'ю, вони в мене про театр. Це розповіді драматургині, акторки і режисерки про те, як змінилося їхнє бачення театру під час війни, наскільки змінилося їхнє ставлення до того, що вони говорять на сцені, або як вони пишуть, або як вони по-іншому працюють з акторами.
Ну, а це ви знаєте, що це студія звукозапису. Тут у нас все для того, щоб класно записати звук.
Зараз у студентів четвертого курсу Луганського національного університету виробнича практика на телеканалі ІРТ Полтава.
Тут у нас предпросмотр, так називаємо. Тут ми бачимо, що в нас відбувається на лінійці. Ось сюди ми це медіапул закидуємо весь матеріал, з яким ми будемо працювати.
Студентка Владислава Дутник на противагу своїй одногрупниці себе бачить в майбутньому саме журналістом.
Я б хотіла себе спробувати в різних сферах. І в зйомці, і в монтажі, і в кореспонденції, і, можливо, і в піарі. Мама говорить, що ще в дитинстві в мене був свій погляд, я коли дивилася якусь рекламу, то мені хотілося щось змінити, я говорила свою думку, що тут би я зробила так, а тут би так. Також я ходила на гурток «Юний журналіст», 6 років я ходила, з 14 по 20 рік.
Телеканал ІРТ Полтава здійснив одну із мрій Владислави та дав можливість випробувати свої сили на практиці.
Сьогодні ми вирішили опитати мешканців міста, чи планують вони вітати своїх жінок з 8 березня в цьому році.
Нагадаємо, що телеканал ІРТ Полтава – практична база для студентів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка вже протягом кількох років.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. До побачення.